Добрий день, любі діти! З давніх давен наш край славився квітковим розмаїттям, край неповторної краси і багатства. Пропоную вам відгадати загадки і дізнатися, де ростуть квіти. У садку біля паркану посадили квіти, щоб раділи і дорослі, і маленькі діти. Так, ці квіти ростуть на клумбі. Може, там колись бували, де ростуть великі трави, але річки не течуть і дерева не ростуть. Тоді часу ви не гайте, цю місцевість називайте. Так, це поле. Зима за вікнами лютує, а у нас тут все квітує. Кімната. Здогадайтеся, малята, де росте дерев багато, дикі звірі де живуть, ягоди й гриби ростуть. Так, а це ліс. Де ростуть квіти? В лісі, в полі, на клумбі, в кімнаті. А давайте разом поміркуємо, як називають квіти залежно від місця, де вони ростуть. Як називаються квіти, які ростуть у кімнаті? Кімнатні, на полі, польові, у садах, садові, на лузі, лугові, у лісі, лісові. А які квіти, діти, найгарніші? Справді, усі квіти гарні, яскраві і потрібні. Вони прикрашають навколишній світ. Сьогодні мова піде про одну із садових квіток, яку називають беззаперечною королевою. Здогадалися? Так, мова піде про троянду. Давайте розглянемо троянду. У троянди, як і у всіх квіток, є корінь, стебло, листя та сама квітка. А ще однією з особливістю цієї квітки є колючки або шипи. Вони за своєю формою нагадують гачки і служать не лише захистом від травоїдних тварин, а й допомагають рослині чіплятись і підніматись по інших рослинах вгору до сонця. Росте троянда у вигляді кущів до двох метрів заввишки. Існує, діти, безліч відтінків троянд, широко розповсюджені білі, жовті, рожеві, бордові, оранжеві, червоні квіти. У троянди є плоди, ягодоподібні, які називають шипшиною.
що в свою чергу багаті вітаміном С, а пелюстки троянд їстівні. Квіти троянди через свій аромат використовуються у парфумерії. А ще троянди мають лікувальні властивості, тому їх використовують ще й в медицині. Ці незвичайно гарні квіти прикрашають парки та ділянки садівників. Сьогодні я хочу на занятті із ліпленням зліпити троянду.
Починаємо робити троянду. Починаємо робити її із листячка. Зробили зелену кульку, а тепер робимо крапельку зелену. Ось так. Діти, листочки зробила, а тепер беру стеку і подряпаю стекою листочки. Дітки, вийшло три листочки. Зараз ці листочки ми перенесемо на основу, яку я зробила коричневою. Діти, накочуємо багато кульок одного розміру. Я взяла колір рожевий, ви можете взяти, який вам захочеться. Розплющуємо кульку, діти, ось, і скручуємо її. Розплющуємо, діти, кульку і з'єдную її із першою. Ось так. Кожну кульку, яку розплющила, намотуємо на бутон, і у нас вийде квіточка. Дітки, першу троянду я зробила, і таких повинно у нас вийти три. Діти, ось такі три троянди розкішні у мене вийшло. Ці трояндочки з'єднаємо із листочками. Одна троянда, друга і третя.
Красуня троянда привертає увагу не тільки яскравих метеликів, смугастих бджілок, які запасаються солодким нектаром, а ще зачаровує людське око. На сьогодні все. До побачення!